Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Андрію, ну що, я би могла розпочати з фронту, я би могла розпочати з Сполучених Штатів і того, що Дональд Трамп каже, що це не впливатиме, війна в Україні не впливатиме більше на світ, але все ж таки хочу запитати тебе, як ти цього ранку відреагував на нові плівки НАБУ? Тому що мені здається, що те, що нас сьогодні об'єднує, це спільний на всіх іспанський сором.
Насправді є речі, які прям не хочеться коментувати, вони є риторичними, і речі, від яких відверто стає боляче і моментами стає гидко. Є ті речі, які точно сьогодні не те, що не додають нам, а які нам відмінусовують, і, очевидно, на сьогоднішній момент такі речі точно не об'єднують суспільство. В той час, коли докладається купа зусиль, аби об'єднати суспільство, в той час, коли є купа роботи, яку проводить сьогодні багато хто в цій країні, від пересічних людей, від волонтерів до там найвищих державних мужів, скажімо так. Є люди, які це все просто підривають і підводять під німець, і допомагають росіянам сьогодні робити розколи на нашій території. Я вважаю, що кожен, хто сьогодні дотичний до якихось процесів, кожен, хто сьогодні дотичний до того, аби грабувати країну в час війни, має понести найжорсткішу відповідальність згідно усіх процесуальних мір. Це сьогодні те, на що має бути, як знаєш, таке питання гідності і честі довести ці речі до кінця. Показати, що ми таке не пробачаємо. І сьогодні це дуже важливо продемонструвати, перш за все, українцям, які сьогодні виборюють незалежність, які сьогодні борються за те, аби взагалі держава Україна існувала. Не те, щоб, знаєш, без України не вийде десь тут мутитися і проводити тємки-схемки. То, що це перш за все те, що має існувати, і те, що має жити, це українська держава. І точно такі речі не імпонують і не зацікавлюють. Тобто, в той час, коли в нас з Штатами такі процеси нелегкі йдуть, такі речі нам точно не додають там довіри з боку наших партнерів, хоча на це є і інші цифри, з різними соціологіями познайомився, які в Штатах вийшли, і вони насправді додають трошечки оптимізму до нас, для нас в рамках американсько-українських відносин.
А що це за соціологічні дані, тоді запитаю я, тому що вчергове подивилася про те, що Дональд Трамп заявляє, що війна Росії з Україною більше не впливає і не загрожує світу. І в мене виникло дуже багато питань з цього приводу.
Ну, він хоче це, не хоче визнавати, але вже на сьогоднішній день впливає на американця ця війна. Harvard Poll є така американська дослідницька соціологічна компанія. На початку листопада провела опитування серед американців. Сьогодні побачив в Телеграмі ширяться такі матеріали. Телеграм Тарас Григорович повідомляє, хороший канал, до речі, зайдіть, підпишіться, хороші новини публікує. Результати показують, що за останні півроку дуже класно змінилося ставлення республіканців і загалом американців до України. Що ключове і важливо, мені сподобалося, що 2/3 американців схвалюють постачання наступальної зброї України. При цьому зберігається двопартійна підтримка як серед і демократів, і республіканців на нашу присутність. І що ключове, так само 2/3 американців не готові сьогодні поступатися, не так, не поступатися, а не готові сприймати те, якщо Україна піде на перемовини з Росією з поступками. Вони це вважають, що це є удар по американцях. І насправді це на фоні всього, що відбувається, знаєш, такий прогрес, суттєвий прогрес з часів овального кабінету, хороша комунікаційна медійна робота, яка була пророблена сьогодні і дипломатами, і офісом президента, і командою президента, самим президентом, який риторику змінив. Згадай, як на початку року він намагався натиснути на жалість, приїжджав в овальний кабінет, так ось до вас війна прийде, на що йому там відповідали Трамп, що це за океаном, а Венс сказав, що він на Google Maps війну дивився. То натомість зараз вже говорять силою мови, мовою сили, перепрошую, тим, що дивіться, у нас тут взагалі-то карти є, 27% російських НПЗ вивели з ладу, 35% російського морфлоту виведено з ладу, і ми в акваторії Чорного моря встановили контроль на західній його частині. 7 мільярдів доларів втрати від того, що наші FPV-шки, ваші російські літаки потрощили під час павутини. Ось наші карти, і це правильна риторика, яку треба обирати, коли при владі МАГА, коли при владі республіканці і Дональд Трамп.
Тут бачу зараз, знову ж таки, з останніх новин, що Рустем Умєров прибув до Стамбула. Цими днями працюватиме у Туреччині на Близькому Сході для того, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість, треба реалізовувати. Завдання президента України чітке. Українці мають повертатися додому з полону. Будуть зустрічі цими днями, зокрема в Туреччині. Питання саме про це – відновити обміни, написав Рустем Умєров. Я не думаю, що він туди сам поїхав і, напевно, з українською делегацією.
Я думаю, що це якраз є представники делегації. Пам'ятаєш, коли президент ухвалював делегацію, яку очолював Умеров, яка якраз виступає переговорниками з Росією у питанні саме обмінів і не лише. І я думаю, що тут у нас є чи не єдиний трек, який завдяки Трампу, завдяки тому, що він тиснув, аби посадити Україну, Росію за один стіл хоча б якихось представників, виявився успішним. Тому що все ж таки впродовж цього року завдяки цій роботі були обміни, і не один обмін, але вже кілька місяців немає. І це було на фоні загострення різного роду наших відносин з американцями, з росіянами і американцями. І, відповідно, добре, що такі потужності відновлюються. І я думаю, це один з кейсів, знаєш, коли ми показуємо і Штатам: так дивіться, от за нашою ініціативою ми їдемо до росіянів хоча б про це говорити. Дональд, давай що то робити, дивись, ми і це робимо, і це робимо. Давай нам зброю, будемо воювати.
Я ще хотіла в тебе спитати за шатдаун і за те, наскільки він повпливав, як пишуть в ЗМІ, на затримку зброї до України. Знову ж таки, там Дональд Трамп каже, що шатдаун близький до завершення, але чи означає це, що зброя до України вже почала або продовжує поставлятися, ту зброю, яку купують країни НАТО для України?
Ну, з тієї інформації, яку я володію, зброя продовжує надходити. Можливо, не в тих об'ємах, яка би могла би бути, але зброя надходить і від партнерів з Америки, і від європейських країн. І тут питання шатдауну, що те, що робить НАТО і роблять наші партнери по коаліції охочих, по системі PURL, коли за гроші європейських партнерів закупляється зброя в Америці, передається нам, вона працює. І окремі постачання йдуть від окремих країн так само. І скандинавська модель дронова працює. Тобто є велика перевага, знаєш в чому? Що після приходу Трампа і всіх цих скандалів ми диверсифікували надходження. У нас зараз немає такого, що ми на всі 100% там залежні від Штатів. В Штатах шатдаун, ми перекрили PURL. В Штатах шатдаун ми перекрили скандинавською моделлю, співпрацею з Великобританією, з європейськими країнами. Тобто деякі кризи нам пішли на користь, і ми зробили, як в хорошому нормальному бізнесі і менеджменті, диверсифікували ризики.
Давай щодо ситуації на лінії фронту, тому що, знову ж таки, багато повідомлень сьогодні надходять із Покровська, і бачили відео, де під покровом туману намагаються просунутися вглиб російські війська. Наскільки туман може їм в цьому допомогти, зокрема, і затриматися в місті?
Ну, на жаль, їм допомагає той факт, що в них є величезний контингент військових. На жаль, їм допомагає той факт, що залишається на півдні точка інфільтрації в місто. І погода туманна вже ж допомагає, позаяк це важка погода для наших підрозділів БПЛА, які сьогодні працюють на Покровську. І, відповідно, ворог намагатиметься точно усіма можливостями сьогодні використати той факт погоди. І насправді це вказує на те, що в росіян проводяться певні ротаційні дії. Ще в минулу п'ятницю, ну, кілька днів тому, сьомий корпус ДШВ говорив про те, що спадає інтенсивність бойових дій в порівнянні в Покровську, порівнянні з тим, коли було загострення там півтора тижня тому. І воно якраз спадає у зв'язку з тим, що росіяни проводять певні ротаційні заходи. І у нас з'явилася можливість трішечки там стабілізувати ситуацію. Я вважаю, що є шанс нею скористатися і сподіваюся на те, що наші підрозділи цим скористалися для ротаційних заходів наших, для збереження особового складу і для певних продовження контрнаступальних операцій, які продовжуються сьогодні в Покровську і в агломерації. Насправді вони сьогодні відбуваються, і це наші іноземні аналітики, партнери з Інституту вивчення війни декларують і бачать це теж. Тобто це помічають всі. Відповідно, сьомий корпус ДШВ проводить феноменальну роботу для того, аби укріпитися там, для того, аби захистити агломерацію. Тобто, взагалі всі підрозділи, які сьогодні взаємодії під корпусом, зараз є там, проводять важкі операції з захисту Покровська, захисту Мирноградської агломерації. Це сьогодні дійсно залишається найважчим відтинком фронту, найважчим напрямком, де росіяни сконцентрували найбільший контингент своїх військових з часів повномасштабного вторгнення. 150 тисяч особового складу сконцентровано на цьому напрямку. Це дуже величезна кількість, а вже ж це не всі, хто їде штурмувати і воювати, це ж є забезпечення і підрозділи, які відтягнуті, але це колосально великий контингент військових, зважаючи на те, що всього 700 тисяч осіб російських залучено до війни на території України.
Ну, я так розумію, що нічого не вказує на те, що їх стане менше.
Ой, на жаль, не вказує на це. Росіяни і строкову службу продовжили, не строкову службу, а набір по строковій службі продовжили вже не на весняний, осінній призов, а загалом, тому що в них бракує особового складу. Вони це теж помічають, в них є ця проблема з особовим складом, вони намагаються його добирати і шукають всюди, і по інших країнах, і на території Росії намагаються і контрактами, і строковою службою затягувати для того, аби все-таки не вскривати і не проводити повноцінну мобілізацію, тому що це дуже сильно вдарить по їхній країні, по їхніх суспільних настроях, і це росіяни розуміють. Тому вони продовжують робити ось такі гібридні методи залучення військовослужбовців до війни в Україні, залучати, рекрутувати, шукати контрактників і, відповідно, перетягувати їх на територію України для бойових дій.
Ще одна тривожна новина цього дня – це те, що сили оборони відступають неподалік Гуляйполя. І, власне, як пише Стерненко, поступове руйнування управління військами, виснаження сили і тотальна брехня у поєднанні з великим тиском ворога призводять до неминучих просувань армії Росії. Якщо лишити усе як є, будуть згодом і просування на кілометри, а потім і на десятки кілометрів на добу.
Розкладу на дві позиції тут свою відповідь. Перша в підтримку, інша в критику зацитованого допису. Перше в критику. Ну, ми часто кажемо: блін, а навіщо ми утримуємо позиції до кінця, чому не відступаємо, не зберігаємо особовий склад, нам би інколи відійти і зберегти особовий склад від деяких тактичних позицій. І, можливо, це саме ті речі, які відбуваються, тому що ми з вами не знаємо загального задуму з вищого військового керівництва. У нас є вище військове керівництво. Це сьогодні головнокомандувач Збройних сил, і він відповідає сьогодні за те, що відбувається на лінії фронту. І тут підтримку частково сказаного того, що написав пан Стерненко, тут і питання відповідальності за людей, яких ти привів, яких він привів. Це згаданий неодноразово вже полковник Манько, який нещодавно звітував, як там класно зачищають на сході Запорізької області від росіян штурмові війська підрозділи. Сьогодні ми бачимо відхід від наших позицій. Тут питання, так про що Манько знову говорить? Ну, то якщо пан Сирський говорить про те, що кожен, хто бреше і обманює, має понести покарання, то чого цього не роблять відповідні офіцери і персони? Тобто, ну, озвучу таку річ, можливо, вона не дуже мені допоможе в моєму житті, але про це не можна мовчати.
Також OSINT-канали зараз повідомляють про те, що за даними проекту Deep State, прорив на річці Янчурга дозволив російській армії просунутися з північного сходу, створити загрозу часткового оточення міста. За останні тижні окупанти захопили десятки квадратних кілометрів, включаючи села Солодке, Нове, Новомиколаївку і розпочали бої за Рівнопілля. Це лише за 11 кілометрів від Гуляйполя. І експерти говорять про локальний обвал оборони наразі, що росіяни проходять за 4-5 кілометрів за кілька днів, а українська сторона не встигає зміцнювати нові рубежі. І тут знову таки багато питань, як ми можемо допомогти Збройним силам України, тому що я так розумію, що ці мої настрої їм явно не допомагають, як і настрої всередині українського суспільства.
Катю, можна підтримати сили України оборони двома методами: мобілізуватись, рекрутуватися, стати на підтримку Збройних сил і допомогти тим хлопцям, які там в двох, трьох, чотирьох мусять тримати позиції. Ну, на жаль, це правда, комусь вона не подобається, але лише особовий склад, лише людина може допомогти сьогодні людині. А інше підтримувати збори на підтримку Збройних сил для цивільних, які не можуть долучитися до Збройних сил, уникають цього, нехай, але віддайте свою відданість, відповідальність і якусь данину тим, хто сьогодні служить. Найдіть збір, якому довіряєте, підтримайте цей збір, підтримайте сьогодні хлопців. Повірте, сьогодні дуже важка війна. Війна – це взагалі нелегко, але зараз війна на виснаження йде, і вже йде вона скоро 4 роки, і це точно нелегко для кожного з тих, хто долучився до Збройних сил, як добровільно, так недобровільно, теж такі є люди. І продовжує свою службу. Це абсолютно важкий виклик, і точно, ну, треба тут, попри всі новини, попри те, скільки негативу ми бачимо навколо, ми ж розуміємо, як це все впливає на збори. Ми з тобою проводимо збори постійно і розуміємо, як такі новини, яких ми почали нашу розмову, суттєво впливають на відданість людей, на залученість людей, на заохочуваність до донату. І нам точно потрібно в цей момент розуміти, заради чого це все. Заради вищої мети, заради країни, заради держави, заради нації. Це точно вищі поняття, вищі цінності, аніж ситуативні люди, аніж ті, хто має понести відповідальність. І я сподіваюся, що справедливі рішення будуть всюди, і справедливість рано чи пізно восторжує.
Андрію, я дякую тобі за те, що ти долучився до ефіру. І кажу до наступної зустрічі.
Дякую тобі дуже.